Добрий вечір, друзі! Сьогодні я запалюю лампу уяви і запрошую вас у подорож крізь солону темряву історії, де кожен спогад про давній острів відсвічує то димом таємниці, то ясним полум'ям критичного мислення. Я знаю, що для декого це звучить дивно, але віра в Атлантиду для мене завжди була не просто даниною легендам. Вона схожа на невидимий тягар і водночас ніжний теплий оберіг, на музичну тему, що виринає із шуму прибою і ніяк не полишає тебе. Коли я вперше прочитав про оточені водою круглі рови, високі храми і палаци, про місто, де етика нібито відлунювала в камені так само сильно, як музика в повітрі, я відчув, ніби переді мною прочинилися інші двері, потаємні ворота в світ, де людська майстерність і гармонія на мить зустрілися з власною тінню. Я не побачив просто набір метафор, я побачив у тих рядках повільне згасання людської величі, вкладене в історію про острів, що зник у воді, наче пам'ять, котру накрила хвиля. І з того часу в мені живе дивна суміш жалю за втраченим і лагідного гніву на те, як легко ми дозволяємо правді розчинятися в оповідях, у забутті, у страху перед нею. Я годинами розглядав старі карти, відкопійовані рукописи, порівнював легенди народів, які ніколи не зустрічалися, але ніби співали одну й ту саму мелодію втрати. Я слухав океанологів, які розповідали про рельєфи дна, і археологів, які показували черепки посуду і погляди вітру, що застигли у фресках. Я бачив, як у голові складаються дрібні деталі, які самі по собі ніби нічого не доводять, та все ж тягнуться одна до одної, і від того стає тепліше. Я бачив і глузування, і нерозуміння, і це також частина шляху, бо сумнів не ворог віри, він оберігає її від фанатизму і змушує шукати ще. Коли я думаю про Атлантиду, я думаю не про географію, а про дзеркало, про образ, у якому людство впізнає себе в найкращі і найгірші миті. У польоті фантазії це місто, де архітектура шанувала етику, де мистецтво задавало ритм політиці, де вода не відділяла, а єднала. У тіні рефлексій це нагадування: цивілізації крихкі, досить жадоби, війни або капризу природи, і вони провалюються, наче воронка, залишаючи нам загадкові контури на карті та питальні інтонації в легендах. Проте перед тим, як ми підемо далі стежкою образів, я пропоную прогріти долоні біля багаття фактів, бо саме тепло фактів дає сили мрії не замерзнути.
Ми знаємо, що найдетальніший опис Атлантиди походить від одного автора, філософа, який мислив державу як етику, винесену в камінь, і політику, продуману як геометрію. Так, ідеться про діалоги, у яких розмова про ідеальне місто в'яжеться з оповіддю про острів за межами відомого світу. Важлива деталь: ці тексти мають філософський задум. Вони не звіт про експедицію, не польовий щоденник корабельного картографа, а літературний спосіб розповісти про мораль і владу, про гординю і порядок, про слабкість і силу людини. Незалежних античних джерел, які повторювали б деталі цієї оповіді з тією самою ясністю, немає. Це не робить легенду менш красивою, але ставить її тло на належне місце в нашому мисленні. Археологія, з іншого боку, показує нам, що в епохи, близькі до тих, про які люблять говорити прихильники Атлантиди, відбувалися реальні катастрофи. Регіональні, але потужні. Уявіть собі острів з білими стінами і розписами, що сяють у сонці, кам'яні вулиці, трельожні майстерні, рибальські снасті, амфори, довгі виходи до моря. Виверження великої гори серед моря колись знищило або дуже змінило життя навколишніх поселень. У шарах попелу застигла повсякденність людей, які жили торгівлею, ремеслами, мистецтвом, і це життя було складним, технологічним настільки, наскільки дозволяв час. Такі події справді могли стати підмурком для легенд про високу культуру, покарану природою. І ще один штрих. Геологія океанів сьогодні знає ритм дна краще, ніж колись моряки знали зоряні карти. Епоха тектонічних плит навчила нас читати шрами планети, розуміти, де рухалися континенти впродовж не людських, а планетарних відтинків часу. Цей науковий фокус показує, що в Атлантичному океані немає сліду недавнього зниклого континенту людської ери, який би відповідав образу великої суші, що пішла під воду як камінь з моста. Є підводні плато, є хребти, є осадові басейни, але немає того, що деякі уявляють як материк, поглинутий без сліду за коротку мить історії. Тут важить не холодна стриманість, а вдумлива чесність. Краса легенди не повинна затуляти нам очі на структуру доказів. А тепер дозвольте повернутися до тверджень, які найчастіше оточують Атлантиду, і послухати, як вони звучать поруч із тим, що ми справді знаємо. Перше і найсильніше з них каже, що Атлантида була реальною імперією за Гібралтарською протокою, величезним островом у відкритому океані. Я розумію спокусу читати текст буквально, адже там є моря, там є війни, там є герої.
Але у нас немає незалежного каменя з написом, немає міст з чіткою прив'язкою до цієї оповіді, немає серій артефактів, які збігалися б із масштабом, описаним у філософських діалогах. У нас є один майстер слова, який будує моральну сцену, користуючись історичними мотивами, і все. Коли я відчуваю, як емоція просить прийняти образ за факт, я згадую просту вправу: поставити поруч дзеркало з написом «Критичне мислення» і подивитися, як міф відбивається в ньому. Далі з'являється припущення, що Атлантида була технологічно надсучасною, що там було світло, машини, щось, чого інші культури не знали. Це мила, але небезпечна анахроністична ілюзія. Уявлення про прогрес ми любимо переносити назад у часі, наче думка може освітити минуле прожектором. Проте у шарах землі немає свідчень електрики чи механік, які перевищували б рівень відомих нам давніх суспільств. Є великолепні споруди, є канали, є інженерна думка свого часу, але немає магічних технологій. І якщо хтось хоче показати такі артефакти, наука відчиняє двері. Принесіть предмет, покажіть контекст, нехай лабораторії зіставлять дані. Ще одна популярна нота міфу розповідає, що Атлантида зникла за одну ніч у шаленому землетрусі та повені, які стерли все так, що ми ніколи не знайдемо жодного сліду. Коли слухаєш океан і дивишся на геологічні карти, розумієш, що катастрофи бувають. Вони не питають дозволу, вони приходять, залишають руїни, і навіть народні пісні змінюють тон. Проте геологія не підтверджує глобальної події такого масштабу в межах часу, що цікавить людську історію, яка б стерла імперію без жодного відбитка. Регіональні лиха клавішно б'ють по узбережжях, змінюють долі міст, але не влаштовують миттєвих чисток, де зникає уся матеріальна культура великої держави без залишку. Далі ми чуємо пропозиції локалізувати Атлантиду в десятках місць. Біля Іспанії, на Канарах, у Середземному морі, серед коралів далекого океану. Ці пошуки чимось нагадують підгонку пальто під будь-які плечі. Якщо дуже хочеться, завжди знайдеш шпильку. Справжня проблема тут не у відвазі дослідників, а в похибці підтвердження, коли ми свідомо добираємо лише ті фрагменти, що нам пасують, і не хочемо бачити інші. Так, існують прекрасні археологічні комплекси, пов'язані з вулканом і морем, з каналами, з розписами і з торговими шляхами. Вони дають нам історію конкретних народів і їхніх трагедій, але вони не перетворюються самі собою на доказ того, що Атлантида стояла саме тут і саме ось так.
Є також витончена гіпотеза, що Атлантида була попередницею або навіть батьківщиною мінойської культури. Мені подобається сміливість цієї думки, та я прошу її сісти поруч із іншим правилом: схожість не дорівнює спадковості. Ми можемо бачити спільні риси в кераміці, в орнаментах, у торгових маршрутах, у рівнях розвитку мореплавства. Але прямий зв'язок потрібно доводити предметами і контекстами, а не лише красою аналогій. Інший мотив, який часто кружляє довкола теми, стверджує, що існують таємні античні джерела поза відомим філософом, які нібито підтверджують Атлантиду. Тут я зупиняюся, вдихаю глибше і згадую просту вимогу – незалежність свідчення. Якщо було б знайдено стелу або документ, що описують острівну імперію з чіткими границями, мовою, подіями, ми б про це знали не з чуток, адже наука працює голосно і відкрито. Та поки що ми маємо переказ, наратив, побудовану легенду з літературним задумом, і все інше або повторює, або прикрашає її, не додаючи самостійного тіла доказів. Є також приваблива, але геологічно вразлива ідея про загублені континенти, на кшталт вигаданих материків, що нібито занурилися в океан у часи людської історії. Коли ми кладемо на стіл сучасну тектоніку плит, коли розгортаємо карти магнітних аномалій і рельєфу дна, коли слухаємо осадові історії океану, стає зрозуміло: великі материки не зникають так, як зникають назви на карті. Вони рухаються довго і повільно, перенароджуються з мантлі, розтягуються, але не провалюються миттєво, залишаючи за собою чистий аркуш. У Атлантиці не виявлено такого молодого і масштабного провалу, що можна було б чесно пов'язати з легендою про цілу загублену сушу доби людей. Іноді довкола Атлантиди з'являються езотеричні тіні, розповіді про таємні знання, про раси, про духовні технології, які нібито дісталися до нас з глибини вод. Ці оповіді легко народжуються, бо вони дарують відчуття обраності, але вони не мають верифікованих слідів у культурних шарах, у написах, у предметах. Раз по раз ми бачимо, як література нового часу вигадує традицію, підставляючи під свою задумливість старовинні маски. Я не кажу, що духовні пошуки не мають ваги. Я кажу, що коли ми говоримо про історію народів, то нашою мовою мають бути факти, контексти, дати і зразки, а не легенди про таємні посвяти без доказів. Окремо часто згадують хронологію. Мовляв, у філософських діалогах наведено конкретні цифри про дуже давні часи, і їх слід приймати буквально.
Але античні хронології мають свою поетику. Числа в тексті можуть бути символами, літературними ходами або наслідком різних систем літочислення, де роки рахують інакше, ніж ми робимо це тепер. І немає переконливих археологічних натяків на гігантську цивілізацію, що зникла в епоху, на яку натякає така хронологія, так, аби від неї не лишилося пошарів матеріальної культури по сусідніх територіях. Наостанок, у колекції тверджень є спокуса у всьому звинуватити змову. Нібито науковці приховують свідчення, археологи мовчать, а геологи не публікують істину. Цей сюжет завжди звучить навіяно і не витримує порівняння з реальністю наукової праці. Лабораторії і польові команди живуть публічністю, конкуренцією і реплікацією результатів. Відкриття шукають уваги, воно прагне рецензій і підтверджень. Заховати масивні артефакти або цілі комплекси знахідок означало б мобілізувати безліч людей у спільну мовчанку, і це несумісно з тим, як працює світ знання. Я розумію, чому ці мотиви ваблять. Кожен із них торкається нашого бажання бачити у світі сюжет і справедливість. Ми хочемо, щоб загадка мала ключ. Ми хочемо, щоб краса легенди вела нас до дверей, за якими знайдеться арсенал блискучих доказів. І все ж є шлях, який дозволяє нам і мріяти, і не втратити берега. Цей шлях простий і водночас вимагає сміливості. Він каже: припустімо, що образ Атлантиди був створений не як географічний атлас, а як моральна притча. Припустімо також, що реальні трагедії минулого, на кшталт велетенського виверження серед моря, колапсу міст держав, зсувів і цунамі, були фарбами, якими автор замальовував свою ідею. Таке припущення коротше, воно не потребує додаткових істот, не вимагає потаємних технологій і змов. Воно не зменшує ваги справжніх культур, що жили і творили в регіоні, не принижує краси їхніх фресок, не применшує жаху їхніх катастроф. І воно залишає нам те, що мені особисто найважливіше – можливість відчувати і думати одночасно. Чи отже треба загасити лампу уяви і оголосити міф пустим? Ні, навпаки. Варто навчитися користуватися міфом як оптичним приладом, дивитися крізь нього, а не в нього, дозволяти йому підсвічувати питання, але не диктувати відповіді. Наприклад, якщо нас хвилює ідея оточених водою концентричних каналів, ми можемо піти до підводних картографів і запитати, як виглядають природні кільцеві структури на дні, як працює осадження, як течії ліплять піщані гряди.
Якщо нам подобається складність надводного міста, ми можемо душею долучитися до розкопок там, де вулканічний попіл законсервував будні ремісників, художників і матросів. Якщо ми мислимо про мораль і владу, ми можемо перечитати діалоги філософів як підручник з етики, який вдягається у вбрання красивої історії, аби краще зачепити наше серце. Легенда про Атлантиду в такому прочитанні стає дзеркалом нашого дня. Вона нагадує, що навіть найзручніша демократія може спіткнутися, якщо заговорить гординя, що багатство може перетворитися на пісок, якщо забути про справедливість, що надто велика довіра до власної сили іноді обертається забутою руїною, від якої лишаються лише хвилі, що знають більше за нас, та камені, які дивляться в небо. Мені часто кажуть, що у моїй інтонації надто багато ніжності до легенд. Я не сперечаюся, я не претендую на останнє слово і не оголошую вироків історії. Я лише пропоную слухати світ так, ніби він говорить одразу двома мовами. Однією мовою він шепоче казки, другою видає лабораторні протоколи. Якщо скласти ці голоси поруч, ми отримуємо розповідь, яка не розриває нас на табори віри і скепсису, а вчить діяти. Діяти означає ставити питання так, щоб на них можна було відповісти перевіркою. Діяти означає виходити в море з ехолокацією, але повертатися з даними, а не з передчуттями. Діяти означає любити красу так, аби не дозволяти їй підміняти правду. Я все ще вірю, що в нашій пам'яті є щось на кшталт Атлантиди, не у вигляді конкретного острова, який ми знайдемо завтра на супутниковому знімку, а як велика модель втрати і відповідальності, що оселилася в нашій культурі. Я вірю, що коли ми розглядаємо підводні платформи, синусоїди каналів, дивні ландшафтні структури, ми водночас вчимося дивитися на себе. І це навчання не закінчується ні сьогодні, ні завтра. Ми все ще будемо читати, сперечатися, ходити в музеї, запускати дрони над береговими лініями, пірнати до уламків кораблів і шукати відповідь на старе, як море, питання. Чому нас так тягне до оповіді про місто, яке могло бути, але не мусило бути буквальним? Можливо, тому що за цією оповіддю стоїть модерне завдання – берегти крихке, пам'ятати про межі, будувати свої міста так, аби жодна буря не змусила нас соромитися їхньої етики.
І що б ми не вирішили стосовно історичної реальності Атлантиди, вона вже виконує свою головну роботу. Вона вчить нас, що факти – це як маяки на узбережжі, а міфи – як зірки, що розсипані над ніччю. Маяки ведуть кораблі додому, зірки дозволяють уяві малювати сузір'я. Важливо не плутати їхні функції і пам'ятати, що вночі краще мати обоє. Тож давайте завершимо цю подорож простою думкою, яка не зраджує красі легенди і не відвертається від сили науки. Найпростіше пояснення, яке люблять філософи, каже, що історія про Атлантиду, швидше за все, є літературним прийомом, поєднаним з пам'яттю про справжні регіональні катастрофи і блискучі середземноморські культури. Ця думка не краде в нас пригоди, вона лише кладе компас у долоню. І коли наступного разу ви почуєте шум хвиль і побачите в уяві концентричні канали, палаци і кораблі, дозвольте собі усміхнутися. Ви щойно ступили в місце, де міф і факт розмовляють, не перекрикуючи один одного. А це найнадійніша гавань для нашої спільної подорожі у вечір, який ми так любимо, коли історії оживають, а скепсис ніжно тримає їх за руку.